Коротше, дивися. Соняшник вирішив, що він вже налявся, бач. В принципі, оцвів, шапки повні. І вже почав набирати цвіт такий світліший. Але в чому весь кайф, що він як під лінієчку, весь в один. Так що та, що нервничали там, що у нас пізно цвітуть і так далі, це все мелочі. Він рівномірно зацвів, ну це одиниці ось якийсь будильник у них погано робив. А так, в принципі, однаково вони будуть дозрівати. Хороше було у нас насіння, вийшло. Висота його тут може метр 50. Через що він не ліг. Так що все буде круто.